Доброго дня, Націонал-патріотичний рух України. Представтесь, будь ласка.
Добрий день, Щепанюк Геннадій Вікторович, мешканець цього будинку сусіднього Саксаганського 109.
Дякую. Прокоментуйте, будь ласка, що відбувається у вас тут на території.
Ну, зараз вже другий рік власник будинку намагається зруйнувати історичний будинок, в якому проживали Грушевський та Хворостецький. Я можу показати, значить, є складений Національною академією наук Інститут історії, Інститут археології, Інститут мистецтвознавства, філателістики, Державний науковий дослідний інститут містобудування, Державний комітет будівництва та архітектури, Міністерство культури і мистецтв України, Українське товариство охорони пам'ятків в 2003 році видавали звіт пам'яток історії та культури України, в який цей будинок був занесений на третій чверті 19 століття, в якому проживали Грушевський та Хворостецький. Крім того, ми знаємо, що цей будинок у 2008 році, станом на 3 березня 2008 році, знаходився в переліку об'єктів культурної спадщини. Але з цим наказом відбувалися маніпуляції, і зараз в цьому наказі цей будинок не числиться, його вивели за гроші для того, щоб зруйнувати. Значить, ось так він виглядав. Це ще кінець, серпень 2013 року. Може, я навіть вийму, так буде краще видно. Так. Ну, ось приблизно ви побачите, що з нього зараз залишилося, це оце. От, значить, на місці цього будинку забудовник збирається влаштовувати офісно-торговельний центр. При облаштуванні котловану в цьому місці або при вбурюванні свай зійде пісок з-під будинків, і ці будинки тріснуть.
Скажіть, будь ласка, чи ви знаєте, хто є забудовником?
Міжгосподарська асоціація «Аркор».
Угу. А як довго тривають ці роботи?
Значить, в серпні 2013 року тут була ця площа обнесена забором. Вони сказали, що буде реконструкція. Показали проект на реконструкцію. Але фактично збрехали, тому що 6 вересня 2013 року приїхав екскаватор, в день за 2 години розрушив дві стіни. Значить, те, що, тобто зараз вже рік ми оскаржуємо бездіяльність Державної будівельної інспекції, яка мала це зупинити.
Вона вже рік нічого не робить, хоча ми зверталися до неї ще в жовтні 2013 року, що вона протягом 5 днів мала провести перевірку. Вона цю перевірку не провела аж і до сьогодні, але зараз вона посилається на постанову Кабінету міністрів, яка забороняє перевірку державних підприємств. Але ця заборона, вона була введена в середині минулого року. Тобто 7 місяців ГАСК нічого не робив.
Снимай, как тоже спрятались.
А що ви тут робите?
Я?
Да.
Кирпичи намываю.
Що-що?
Бьем кирпичи.
А хто вас наняв?
Я сам.
України, представтесь, будь ласка.
Катерина.
Катерина. Я так розумію, що ви мешкаєте в даному подвір'ї, так?
Так, в мікрорайоні.
Будь ласка, прокоментуйте, що відбувається тут у вас на території.
Ну, протягом 2 років руйнується пам'ятка історичної спадщини. Зверталися всі інстанції, реакції ноль. Ніхто не реагує. Ми всі стурбовані, тому що наша влада в Києві не реагує на те, що здесь відбувається.
Дякую. Доброго дня, Націонал-патріотичний рух України.
Пожалуйста, пожалуйста.
Скажіть, будь ласка, хто ви є?
Я Цибенко Сергій Миколайович.
Так. Чи вірно я розумію, що ви представник забудовника?
Нет, я представник громадської організації «Будівельний батальйон».
Угу. Добре. А представтесь, будь ласка, ви.
Також та представник організації «Будівельний батальйон» Олександр
Будівельний батальйон. Дуже дякую.
А що ви робите тут?
Що ми робимо?
Работаю.
На якій підставі?
На підставі договору.
Якого? Можете показати?
Собираем кирпич. Можем. Пройдите, снимите, вот там все документы.
Покажіть, будь ласка.
Если вас интересует история этого объекта, она сформулирована вот в этом проекте. Проект называется «Реконструкция нежилого будинка». Можете вот зафиксировать.
Зроблений частною фірмою Смірнові компанії.
Да, сделано компанией проектной, у которой есть.
Будь ласка.
Ну,
Щойно ми з вами побачили надані документи з боку представників забудовника. Будь ласка, прокоментуйте.
значить, ну, документи вони певні зробили, але ці документи не відповідають вимогам законодавства. Народному депутату України Бригинцю про знесення будинку 111 на вулиці Саксаганського у Шевченківському районі міста Києва. Оце відповідь була 8.10.13 року. Номер вказано. Значить, от виконавчий орган Київської міської ради, підписаний Поповим. Що Попов пише? Згідно ДБН А2.2 3 2012 реконструкція є перебудовою введених в експлуатацію встановленого порядку об'єктів Яка передбачає збереження елементів несучих і огороджуваних конструкцій. Таким чином, повне знесення будівлі суперечить вихідним даним на проєктування та проєктній документації. Зареєстровано в містобудівному кадастрі Департаменту будування та архітектури.